Доброго дня вам, шановні вчителі! У першу суботу жовтня у вас професійне свято. Сюди ми прийшли сьогодні сердечно вас привітати. Учитель – це наша совість, взірець в житті єдиний. Без нього життєва повість не пишеться у людини. Немає свого він часу, життя його тільки школа. Учитель – це дружні класи із радощами і болем. Від перших навчальних кроків до випуску й атестатів. 11 довгих років до випуску й атестатів.
О, рідний любий вчитель наш ласкавий, дбайливий друг наш з юних літ. Ми вам слова принесли величаві і наш учнівський радісний привіт.
Як багато гарних свят у році: Різдво, Новий рік, День знань, свято мам, Великдень, День сміху, свято останнього дзвоника.
Але є одне свято, скромне, але дуже важливе – День вчителя.
І як добре, що у вчителів є свій день, коли ми можемо висловити їм свою любов, повагу, вдячність, захоплення.
Взагалі на світі існує чимало професій, і всі з них необхідні, адже приносять користь людям. Але є з них найважливіша і найгуманніша – це професія вчителя.
Стати вчителем – це не просто обрати фах, це означає взяти на себе відповідальність за життя і долю людей.
Учитель – цілитель людських душ. Жорстокість, байдужість, егоїзм, зневічливість, бездуховність – усе це хвороби, з якими бореться учитель своєю добротою, мудрістю і любов'ю до дітей.
Завдяки вам, вчителі, світ повниться добром і красою. Ви даруєте нам мету, прагнення, знань, відчуття прекрасного. Отже, як чудово, що на світі є ви, освітяни.
Друзі, нас у класі 12. Цікаво, що сказали з цього приводу всі учителі?
Гадаю, Вероніка Володимирівна та Домініка Парфирівна дали б нам розв'язати 12 прикладів або рівнянь.
Лариса Ліна та Володимир Миколайович доручили б нам скласти текст із 12 речень.
Марія Костянтинівна та Лучика Миколаївна запропонували б 12 речень для перекладу.
Віолетта Іванівна та Яна Миколаївна попросили б назвати 12 видів тварин або рослин.
Христина Іванівна доручила б нам знайти 12 європейських країн або 12 річок.
Ауріка Васильівна та Наталя Станіславівна попросили б назвати 12 найважливіших дат з історії України.
Ганна Васильівна, напевне, наказала би виконати 12 силових вправ.
Георгій Дмитрович доручив би скласти дівчатам 12 рецептів бутербродів, а хлопцям забити 12 цвяхів. Костянтин Іванович, напевне, зіграв би 12 класичних творів.
А Урал Октавіанович, вчитель захисту вітчизни, доручив би вивчити 12 видів зброї.
Вчитель фізики Галина Євгенівна попросила б назвати 12 формул.
Барбара Михайлівна назвати 12 зарубіжних письменників.
Одним словом, кожний вчитель знайшов би застосування числу 12. А взагалі-то кажучи, шановні любі освітяни із ніжністю та трепетом ставляться до числа 12.
Чому ж?
Бо 12 – це найулюбленіша оцінка наших учителів, і вони з таким задоволенням виводять її у журналах і у наших щоденниках.
Тож давайте поводитися і вчитися лише на відмінно, щоб наші вчителі завжди були в доброму гуморі.
А давайте сьогодні дамо урочисту обіцянку нашим вчителям.
Ми, учні 11 класу Старобельчанської ЗОШ перших-третіх ступенів номер 1 у день початку нового навчального року обіцяємо:
Ніколи не приходити в школу з невивченими уроками.
Ніколи не вітатися з учителями, тримаючи жуйку в роті.
Ніколи не розв'язувати задачі, списуючи їх у сусіда по парті.
Ніколи не відкривати підручники з брудними руками.
Ніколи не закінчувати семестр з поганими оцінками.
Ніколи не чергувати у класі, аби як.
Ніколи не писати творів, перекачуючи їх з інтернету.
Ніколи не слухати вчителів неуважно.
Ніколи не відчиняти дверей школи ударом ноги.
Ніколи не заходити в клас із запізненням.
Ніколи не попереджати батьків про батьківські збори за 5 хвилин до їхнього початку.
Обіцяємо!
Обіцяємо! Обіцяємо!